У мене багато дуже успішних знайомих із високим рівнем добробуту та влади, які, одначе, мають якісь свої проблеми. Останнім часом багато і часто чую від них про ретрити, через які вони нібито пройшли. В основному ці так звані ретрити зводяться до вживання напою американських шаманів, що називається аяваска. Це вариво містить велику кількість диметилтриптаміну, після прийому якого моїх успішних друзів ковбасить емоційними та зоровими галюцинаціями протягом кількох годин. Далі вони стають ніби просвітленими і очищеними, а їхнє его менше впливає на ухвалення рішень. Біологію цього процесу ми з вами тепер знаємо завдяки книжці «Сходження». Завдяки психоделікам відбувається перезавантаження мозку, нейронні зв'язки позбуваються старої енергії і можуть наповнюватися новою. Відбувається нейрогенез. Так от, мої знайомі і навіть друзі просто збожеволіли на цих ретритах, це для них перетворилося на своєрідне хобі, майже як покер чи подорожі. Усі вони шукають якнайбільше інформації, що стосується просвітлення, можливості відкриття все більших його горизонтів. Нещодавно мені розповіли про плани на новий ретрит, тобто віддалення від людей із певною духовною метою. Десь у далеких, але вітчизняних лісових гаях деякі умільці пропонують пройти ретрит, пов'язаний із мовчанням. Тобто там протягом кількох днів чи, можливо, усього тижня люди, без телефонів і зв'язку із зовнішнім світом, перебувають у диких природних умовах, проживають у наметах, медитують і при цьому не промовлять ані слова. Це в жодному разі не тоталітарна секта чи якийсь розводняк. Це просто певний досвід, який може собі дозволити кожен, хто має на це кошти і час. Багато успішних людей, які думають про щось більше, ніж свій шлунок і тіло, просто набувають нового досвіду, приїжджають, виконують певні практики і їдуть геть.